Очі хамелеони. Для вас ми знайшли людину із очима, які схожі на хамелеона. Різниця у фото п'ять хвилин. Бути власником таких очей цікаво кожному, особливо жінкам. Але мати їх можуть далеко не всі. Найбільш піддатні до зміни кольору – сірі очі. А от чорні і карі майже не здатні трансформуватись, але бувають і винятки. Вчені припускають, що це пов'язано з нервовою та ендокринною системою. За спостереженнями, очі змінюють колір в залежності від освітлення, пори дня, кольору одягу та, саме головне, настрою. Очі хамелеони мають здатність змінюватись протягом доби від найсвітлішого до глибоко темного кольору, причому одночасно на обох очах. Зміна кольору очей не є якоюсь патологією, це скоріше особливість. Однак ця особливість може бути ознакою серйозних захворювань – ірит, іридоцикліт.